Станом на зараз ми маємо вирішити питання, чи ви виселяєтесь приму- добровільно, чи ми це робимо примусово.
Куди я маю виселятися зараз?
Я ж вам розказую, ну, ми зараз заходимо, ну, якщо ви хочете на, добро, на добровільне виселення згідні, ми зараз піднімаємося, ви відкриваєте двері, ніхто нічого не взламує.
дванадцяте квітня, десята ранку. За рішенням обласного господарського суду від двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року розпочинають примусове виселення орендарів Національної спілки журналістів України з будівлі Народного дому, яка належить комунальній власності Рівного. На місці перебувають працівники поліції, виконавчої служби, члени спілки та їхній захисник.
На сьогоднішній день справа знаходиться в суді. Про зупинення, а можливо вже на даний час е, наказ, який ви виконуєте, зупинений.
Він, він зупинений? Тоді вам треба було.
Як ви знаєте, що він зупинений?
восьмого квітня відбулось повторне засідання обласного господарського суду в закритому режимі. Наразі сторона захисту не має тексту ухвали, зазначає захисник прав Національної спілки журналістів України в області Олег Бернацький. Орієнтовно о десятій сорок голова ен ес же у разом із представниками виконавчої служби підписують акт на відтермінування наказу про виселення на десять днів до з'ясування всіх обставин.
Ні я, як представник обласної спілки журналістів, ні від, е, зацікавлена особа, тобто е, представники міської ради на судовому засіданні не були присутні. Яке там було прийнято рішення, на сьогоднішній день нам невідомо. Обласна спілка журналістів має право користуватися ним доти, доки не буде змінено законодавство.
Спілка журналістів області у Народному домі здійснює діяльність понад тридцять років, зазначає її голова Дмитро Тарасюк. Розповідає, наразі розглядають варіант переїзду в інше приміщення.
Раз це приміщення комусь впало в око, центр міста, готові хоч завтра приїхати, якщо нам дадуть приміщення. Оскільки нам нічого не пропонує ніхто, у нас є варіант. От є редакція газети «Сім днів» на вулиці Поштовій, два. Там є приміщення, яке ми, вони, вони не використовують, і ми готові туди піти. Але коли я звернувся в управління комунальною власністю із такою пропозицією, сказали, ми туди виселя-, вселяти вас не будемо.
ен ес же у виселяють із приміщення у зв'язку із закінченням у дві тисячі двадцять першому році дії договору про оренду, а також керуючись постановою суду, зазначає начальниця управління комунальною власністю виконкому Рівнеради Олеся Смоловик. Додає, від запропонованого місця для переселення спілки її голова відмовлявся.
В управлінні на балансі перебувало вільне приміщення, яке знаходиться на сьо-, ну, на сьогодні Героїв поліції двадцять один адреса. Не розглядалося варіант паном Тарасюком, він категорично відмовився. На сьогодні ми говоримо про те, що є законне рішення суду, яке має виконуватись. Можу сказати, що зі сторони орендаря відбувається саботаж передачі приміщення з оренди.
Олеся Смоловик додає, що питання виселення ен ес же у із Народного дому займається виконавча служба. Її представники, які були на місці, коментувати Суспільному ситуацію відмовились. Вікторія Стасюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.